Триває вісімсот п'ятдесят дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто десять російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок першого липня окупаційні війська Росії втратили п'ятсот сорок три тисячі вісімсот десять військових, вісім тисяч дев'яносто дев'ять танків, п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять артилерійських систем, одну тисячу сто одинадцять реактивних систем вогню, вісімсот сімдесят чотири засоби П П О, триста шістдесят літаків, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч шістсот двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста тридцять три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, дев'ятнадцять тисяч сімсот тринадцять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі чотириста сорок вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.